Всім привіт, з вами OlesSteve, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Long Dark.
Дивіться, який гарний краєвид.
Так, дуже гарно.
А ну, гляньте, будь ласка. О, у нас нарешті така сама зима.
Ну, на вулиці, правда, все одно дуже навіть не схоже. О, я тут... Я так давно не грав, що навіть забув.
А де це ми, Олесь? Бо я теж 100 років не грала.
Так, ми зараз десь тут. А ми рухаємося сюди.
Найкращий захист.
Завдання.
Ні, чекай, як це називається?
Завдання таке. Я хоч...
Радіовежа, а наша хата старий млин.
Так.
Чи що? Я не прочитала просто. А, сімейна.
Сімейна ферма старого Спенса. Так, тут нічого нема. О, там щось є.
Що це за ящики?
А це звичайні ящики, котрі можна на дрова порубати. Я так і зроблю.
Ну, окей. А як ти потім понесеш ці дрова, якщо в тебе їх багато?
Просто, о, сейф.
О.
It's starting to weigh me down.
О, тут чувак каже, що я не знаю, що в цьому сейфі.
Ти пам'ятаєш, ми колись в сейфі були? А там щось чувак каже, в смислі? Він щось говорить по сюжету, бо я щось...
Ну, він іноді каже, він тут тільки що казав, що цей. Так, отже, перше.
Є.
Єй.
<laughs> Ура! Не пройшло і
Hope
От, блін, о,
полгода.
nobody needs this anymore.
готівка. Ого, набої до гвинтівки, але я ту гвинтівку.
Чуєш, а можна...
О, непогано.
О, рукавиці це клас. Чуєш, а що можна купити?
Рукавиці.
У вас же ж, типу, гроші, ну... Є з ким ти можеш поторгувати?
Ні, вони взагалі цінності ніякої не мають.
О, клас.
Це тепло.
Тепер в тебе
Це треба, напевно.
рукавиці в колір бруду на куртці.
Так, ні, не одягнути. Так, дії. Я, напевно, зараз підійду до цих. О, зігрівання. Підійду погріюсь просто. Бо це не є круто, бо я тут ковальське горно. Так, а ну, наскільки ми хочемо їсти? Просто щось інтерфейс сховався, я не знаю, як його дістати. Наскільки їсти? Їсти, наче нормально, запах хіба. Що у нас більш? Так, це треба буде впершу і це м'ясо з'їсти. Відкрити, бо воно нам запах дає. Я навіть зараз з'їм.
І на тебе будуть вовки? Чуєш?
Та, блін. А, ну, однакової свіжості. Так, отже, зараз
Що ти робиш?
це вода питна. Я зараз поїм, поп'ю і поїдемо.
А куди? От до тої радіостанції чи до того пункту призначення?
То тої вишки, але на тій вишці нічого нема. Так, взяти.
Feels like a lot of gear.
Так. Ми в теплі. Вплив вітру ніякий. Все крутяк. А, ми дуже перевантажені. З того, що у нас є, все вдягнуте. Ти, шинелька. Скільки у нас взагалі тканини?
Ну та глянь.
А ну. Тканина. Тканина. 1,5 кіло. Це... А, нутрощі викинув. Це з цього треба пов'язки. Пов'язки з тканини роблять круто, але ми їх, напевно, зробимо з цього. Так, правда. А, треба більше цього для чаю. Треба оптимізовуватись. Так, блін, воно вже згасло. А ну, можна... Хоча, ні, пішли далі. Ці нутрощі на цей. Я нічого поки що не вмію робити. Отже, але ні, треба... А ну. Ну нічого крутого не робить. О, ні.
Ти що зробив?
Я кинув не то. Все, ми перегружені, але хоча б бігати можемо.
А перегрузив.
І от тут такий малий інтерфейс чогось став.
Вроді такий він був. Ну тільки він, як на мене, він пропав взагалі.
Так.
Знизу так ніби щось ще було.
Він з'являється тільки коли я щось роблю. Так, а ну це каміння.
Зато краєвиди гарні. Дивись, яке все гарне. Таке блакитне небо, такі хмарки, якоюсь текстурною кісточкою. Плюс вон дві трава жовта.
О, кедр. Кедр.
А ти як знаєш, що кедр тільки підійшов до нього.
Could end up being useful.
Ялина, ялина, ялина. Так, я це є...
Ой, рюкзачок.
О, ні.
Ну давай. Що ж це буде?
Пусто. Кедр. Я ліпше лишу кедр. Так. А, він де пальне, йо.
I can barely walk with this much gear.
Ялина, ні. Ти. Що найважче? Кедр і вугілля. Вугілля потрібне. Вугілля дуже круте.
О, ні. Прощайте кедри і кедр. Бо я навіть бігати не зможу. Так, правда, я до тої вишки не піду.
Вау, ну яке ж воно гарне. А куди?
Я піду навпростець, бо до неї наверх йти.
Найкращий захист.
Але я тяжкий. Так, а ну. Треба щось їсти. Риби з'їм. О, всю рибу з'їв? А, ні, не всю. Та повністю наївся. Тут треба під'їдати, і тоді буде бонус до ваги. І менше перевантаження буде.
Типу, коли ти тяжкий, то тобі простіше щось нести, бо воно.
Хоча й тут і так. Ні, ну бо я поїв. Ну, цікаво, шкода, що бінокля нема.
Чого ж там такі позаду, то справа такі нетекстуровані гори?
Тільки сигнальний пістолет і три камінці.
Ні, не з цього права, іншого права <laughs> лесь.
А, ті далі.
Там вони або в тумані, або не промальовані. І ліс такий кайфовий.
Так, блінчик, сподіваюсь, що крихкого льоду не буде.
А що, ти можеш тупо впасти з тим своїм багажем?
Та, і...
Йо.
О, а от і крихкий лід. Тут можна?
Іди ближче до трави, тому що там в теорії.
Ні-ні-ні-ні-ні. Дякую. Я тут просто перейду і попри то буду йти. Ще й мені буде бонус, бо вітер.
От вже таке вежа там.
То є та вежа. Ми до неї в останньому відео навіть наче ходили. Так, йой.
Я вже нічого не пам'ятаю. Чесно, передивлятися попереднє відео, щоб знати, що ж там було.
Та. Згоден. Особливо після того, як довго не грав, але вона вісить.
Не так.
А, впав, файно.
Ой, <gasps> блін.
Тепер мокрий.
So cold.
Ой, холодно.
Just want to lay down for a bit.
Та йо, знову? Ні-ні-ні-ні-ні. Капець, треба верхом йти. Добре, що тут є залаз. Хоча, чи вилізе? Чувак.
Це можна було б зняти дуже стрьомний фільм.
Так, а ну, наскільки все мокре? Все промокло.
Мороженое на 4%.
Заморожено. Навіть ні, треба відігріватись.
І де ти що робити? У тебе є якийсь, не знаю, пристрій, щоб зробити вогнище?
Є.
Ну, типу,
Там навіть печера є. Піду туди. А ну, хоча скасувати.
давай швидше, поки не замерз повністю.
Та ні, я навіть зараз гріюсь. Але через те, що це все промокло.
Я ж захворієш, Ти й так вже трохи хворий.
Та ні, цей. Все окей, не захворію.
О, що це чорт? Це скеля?
Камінь.
Ака. Де?
Я щось думав, що там просто попередження, а там якщо. Ну, і якщо просто далі підеш, тоді якраз провалишся. Хоча, блін, я можу навіть не перепочивати. Єдине, що воно тут заморожується.
Та ні, піди відігрій.
Треба одяг від цей.
Хоча б посуши.
Ну от якраз.
Не знаю, вижми від води.
Йду в печеру цю, там ведмедів не має бути.
А прикинь, ти зараз ведмідь. <laughs> І твій персонаж такий, типу, а, як ужасно. Таку воду тепер до ведмедя.
Сподіваюсь, що тут вугілля є. Бо було б круто. О, відігріваюсь. Так, все. А ну. Вміння жити в природі, вогонь. Чого я його розкласти не можу? На вулиці треба.
Певно, якась підла штука. Ти його розкладав. О, на рівні поверхні може.
Ах, ого. Так, дерев'яні сірники, готівка.
Я зараз.
Так. Поспали, попили, багаття лишили. Потім знадобиться, певен, колись. Треба ще, правда, о, кедрова гілка. О, ранок якраз. Красивий. І от таке небо гарно текстуроване. Так, ми майже на місці. Вже близенько до нашої мети. Але я тут йшов тудою десь. Вирішив піти. Вірніше, побачив, що тут щось є. Вон там. А може здалось. Так. Ні, це просто впало дерево. Але там є мисливська хатка.
Так, ми прийшли до О, набої. До мисливської хатини. Що тут є? Антибіотики, корисно. Їжа, дрова, газета. Газета най буде, а все решта. Ще набійчик знадобиться. Так, шкода, що таки бінокля нема. Так. Пішли. І зараз йдемо в цей тунель. Зачем ми, до речі, взагалі сюди йшли? На полювання вийшов ведмідь, і це може поставити в пошук Астрид під загрозу. Але старий мандрівник каже, що як подолати кремезного хижака. А хіба той мандрівник то не мисливець? Хе. Так. Ми перейшли на інший рівень. Та йой, знову так ходи багато. Капець. Довго ж доведеться ходити. Більш таким перевантаженим. Я думаю, всю найгіршу по якості їжу кудись скинути, хіба сухпайок лишити, бо його дуже багато. То мене дратує. Але краще його все ж їсти. Отже, пішли. Ой-ой. Я тут за залізницею йшов. І тут все перекрито. Що ж доведеться обходити? Ура, ми по той бік зсуву. Продовжуємо наш шлях кудись, тудись і сюди. Так, я тут зроблю свій перепочинок.
Come on. That did it.
І приготую кави. П'ємо каву. Зараз поїмо ще цього. Так, консервної банки нам не треба, бо вона тяжка. Але дядько стомлений. Напевно, не треба готувати. Так, цей <clears throat> каву зразу. Зараз я ще посплю. Годинки 3. Так, я знайшов тут якийсь локомотив. І буде вже сходити з залізниці. Чого це кажуть двигун локомотива? Це ж я не сам локомотив. Ну, можна зайти? Ні. Вагони також мені не цікаві. Бо на них в основному деревина. Ух, а тут можна пролізти. Бандана якась. Шарфик, сірнички. Ой-ой, ведмідь.
Oh, shit.
Ох Мудрий ведмідь. Страшний. Файно.
The lights.
Вау, електрику врубили. Так, а ну, одяг. Наскільки той шарфик крутіший. Зовсім не крутіший.
Is that a campfire?
Та, чувачок, тут якийсь дядько зараз буде, по-моєму. А, та, знайомий з заправки. Я чаю собі. Так, треба, що той чай робить. Так, що у нас по їжі є такого, що можна приготувати, але з поганою якістю? Отже, ти. Добрий день, діду.
You again.
How goes the war, my friend?
War?
The war between man and nature, of course. The lights in the sky, you and the bear, the cold, hunger, the old fights returning.
Did you scare the bear away?
There was no bear when I found you. Perhaps it isn't yet time for your paths to cross.
Listen, old man, I'm not sure.
You still believe things are going to go back to the way they were?
The lights in the sky.
Remember, I said they were a reckoning.
They're powering the lights around us?
Now you see.
This can't be. It doesn't make sense.
It doesn't make sense, and yet it has happened.
Так. На цьому ми будемо завершувати. Ми нарешті зустріли ведмедя. Зараз дуже гарне небо. І чогось світяться лямпочки. Так що всім дякую за перегляд. Шкода, що машини не заживились.
Excellent.
І тут нічого не видно. А ну, капот.
Нормальний акумулятор, що ж не так? Так, в багажнику щось є? Ні. Отже, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і на все добре.